Ми не винні нікому з олігархів. Ми будемо виконувати те, що обіцяємо. Те, що записано в нашій програмі. Ніхто не змусить нас по-іншому голосувати. Оця прогнозованість, яка базується на відкритості, на прозорості, ми вважаємо, є запорукою якраз оновлення парламенту. Тоді з'являється шанс у людей, що не буде ще сім місяців втрачено після Революції Гідності на пусті розмови про реформи, а навпаки будуть зміни, які почнуться з парламенту, з формування нового уряду, бо цей вже піде у відставку.
Є певний е, цей запит е, дійсно на не просто на оновлення облич, а на оновлення якості державного управління на всіх рівнях. І в парламенті, і в президентській гілці, і в урядовій гілці. І оце якісне оновлення – це те, є те, що пропонує громадянська позиція. Все починається в, з прозорості спочатку політичної сили, далі наступний крок – це прозорість призначень, і третій крок далі – це прозорість прийняття рішень, підконтрольність суспільству і громаді. Категорично неприпустимо, щоб він знову формувався за партійно-квотним принципом. Мають бути чіткі кваліфікаційні вимоги за європейськими стандартами до нових держслужбовців, які прийдуть для того, щоб справді здійснити зміни в країні.
Ми переконані, що ключова проблема не в лікарях, не в директорах шкіл, а в вищій посадовій корупції на рівні міністрів. Тому спочатку побороти міністрів-крадіїв, вивільнити ресурс, який дозволить давати нормальні зарплати вчителям і лікарям, а потім контролювати їх. Але зверху вниз.
Немає проблеми в тому, чи спроможні ми захищати країну. Насправді у нас є і механізовані танкові війська, є відповідне озброєння, і ми його можемо ефективно застосовувати. Проблема тільки в тому, чи готові приймати правильні управлінські рішення і своєчасно забезпечити їх забезпечення. Це закон України про державне оборонне замовлення. Він виписаний по європейським стандартам. Тобто, якщо його правильно виконувати, то ми можемо мати своєчасне забезпечення армії, в тому числі сучасним озброєнням та військової техніки.
Для громадянської позиції, для наших людей, війти в парламент – це працювати в парламенті. А для когось це захист від слідства, від суду, доступ до бюджетного корита. Тому й бісяться.
Обновление должно начаться именно с законодательного органа в государстве, с парламента. Если пройдет там все как положено, как мы видим это, значит, будут новые министры, потому что Кабмин формируется с парламента, законодательного органа. Тогда будет люстрация, тогда будут люстрированы нехорошие судьи, нехорошие прокуроры, меньше будет лжи, будут справедливые суды, и все у нас получится.
Ми можемо бути і будемо лідером, як держава, в Центральній і Східній Європі.
Не бійтеся цього, треба ставити високу мету.
Насколько я знаю, то это честный человек и принципиальный, и который будет делать, не кривя, не лукавя, не беря взятки, он будет расстраивать Украину по-новому, по-честному.
Я думаю, що Гриценко не та людина, щоб брати людей, за яких він не відповідав би. Раз він цим людям довіряє, довіримося і ми їм. А там покаже час.